Росія перетворює шахеди на зброю нового рівня, ракети проти авіації та касетні боєприпаси проти цивільних. РФ готує нові масовані удари по Україні, але під маскою по військових об'єктах. Оновлені дрони роблять цю загрозу ще більш реальною. Телеграф UA розкаже, наскільки серйозною є нова небезпека від оновлених шахедів. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Росія готує нову хвилю масованих ударів по Україні. Про це особисто заявив начальник російського генштабу Валерій Герасимов під час доповіді Путіну. Повідомляють ворожі ЗМІ. Він сказав, що російська армія продовжує масовані відповідні удари і буде знову бити по українській енергетиці та об'єктах, які, за їхніми твердженнями, працюють на оборонну промисловість. Попередню масштабну атаку півмільйона людей у Києві залишилися без світла, тисячі у Київській та Харківській областях. Коли росіяни говорять по військових об'єктах, завжди страждають цивільні. На фоні цієї заяви починають з'являтися новини, які роблять ситуацію ще більш напруженою. Росія оновлює шахеди. Один із перших випадків, коли це вдалося помітити, стався 1 грудня. Росіяни встановили ракету класу повітря-повітря Р-60. Це стара радянська ракета до 10 кілометрів дальності. Але річ не в самій дальності, як в тому, що вона має інфрачервону голову самонаведення. А це означає, що така ракета може захоплювати теплову ціль, тобто наші літаки і гелікоптери, які підлітають збивати дрони. Головна проблема в тому, що авіація іноді працює по шахедам з близької дистанції, і саме на цю близькість і розрахована Р-60. Тобто росіяни фактично намагаються перетворити дрон на повітряну пастку. Пілот наближається, а дрон стріляє у відповідь. Експерти кажуть, що це не випадковість, і Росія просто підгледіла нашу схему. Нагадаємо, Україна вже ставила ракети на морські дрони, які успішно били російські літаки і кораблі. Тепер росіяни роблять те ж саме, тільки у повітрі. І хоча цей шахед збили, сам факт того, що вони почали експериментувати з такими ракетами, дуже тривожний сигнал. Окупанти шукають спосіб зробити перехоплення дронів небезпечним для наших пілотів. Як зазначив Антон Земляний, старший аналітик Українського центру безпеки та співпраці, за умов масового поширення такого явища це може бути цілком небезпечно. В першу чергу для гелікоптерів, які виконують функції зі знищення дронів. Однак зазвичай вони заходять з хвостової частини дрона, а для захоплення цілі ракетою гелікоптер має перебувати приблизно в межах плюс-мінус 12-20 градусів від осі носія. Цілком можливо, що на збитому дроні були встановлені камери і він мав керування напряму від оператора. Тоді це пояснює, яким чином росіяни направляли дрон з ракетою для захоплення цілі.
Наразі це схоже більше на прототип та тестування росіянами засобу протидії нашій авіації. Скоріше за все, росіяни робили це з розрахунку, що їм повезе і саме на цей дрон натрапить наш літак чи гелікоптер. Однак з того, що відомо, зокрема те, що цей дрон успішно збили, можна говорити про низьку ефективність подібного підходу на даному етапі, додає Земляний. А от другий випадок модернізації виявився ще небезпечнішим, і він уже несе загрозу більше цивільним. На днях у Вишгороді під Києвом три шахеди, які атакували місто, були споряджені касетними боєприпасами. Спочатку вони скинули ці заряди на місто, а потім вже самі вдарили в житлові будинки. Касетні боєприпаси – це не просто бомба, це десятки дрібних вибухових елементів, які можуть розлітатися на сотні метрів, і до 40% із них, за різними оцінками, взагалі не вибухають. Вони залишаються в землі, на дахах, у дворах. Вони можуть нести загрозу тижнями і місяцями. І хоч ці боєприпаси заборонені з 2010 року, Росія продовжує їх застосовувати. Ще в травні фахівці попереджали, що російські дрони технічно можуть бути модифіковані під розкидання таких касетних елементів. У дронах є порожні відсіки, куди можна покласти мінні заряди і дати команду відкрити люк у потрібний момент. І зараз ми бачимо, що це стало реальністю. Як висновок, шахед більше не той самий дрон, який ми бачили рік тому. Це новий рівень небезпеки і для нашої авіації, для ППО, і, що найстрашніше, для цивільного населення. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Так, хочу розпочати все-таки із того, що Єрмак подав відставку, ми про це знаємо, і тепер у Зеленського думають, а кого ж поставити очільником Офісу президента. Говорять про те, що, зокрема, РБК Україна посилається на своїх співрозмовників у владі, про те, що зараз у президента України є 6 кандидатів на посаду голови ОП. Йдеться про Дениса Шмигаля, міністра оборони, про Федорова Михайла, про першого віце-прем'єру, Буданова, очільника розвідки, і про заступника голови ОП Палісу. Також були чутки про те, що цю посаду може очолити Юлія Свириденко, проте говорять, що ні, вона і залишиться прем'єркою, що в владі не хочуть знову міняти голову уряду. За словами ще одного джерела, на яке посилається вище згадане ЗМІ, чотирма кандидатами, про які ми щойно з вами, які я щойно озвучувала, список не обмежують, існують ще два кандидати, менш очевидні претенденти.
Пане Сергію, як ви вважаєте, ось з чотирьох кандидатів Шмигаль, Федоров, Буданов, Паліса, хто найбільше може підходити на цю посаду і про кого ми ще могли забути? Про кого можуть натякати, про тих двох кандидатів, про кого саме можуть натякати журналісти?
Ну, я, якщо чесно, думав, що це буде Маркарова, але Маркарову вже призначили радником там з розвитку і так далі, десь там щось.
Угу. Так.
Ну, можливо, правильний крок, тому що Маркарову не відправиш до Сполучених Штатів Америки в складі делегації, бо є певні нюанси з нею пов'язані. Тому десь Зеленський там залишив. Чому люди залишаються десь в пулі, хоча є якісь питання до них, не знаю. Ну, напевне, є якась довіра. Знову ж таки, як було в серіалі «Слуга народу», це не кумівство, це просто ось люди, яким ти довіряєш і від яких ти не очікуєш ніякої біди. Це колись Олена Кравець пояснювала, як же так вийшло, що Голобородько призначив екс-дружину на посаду там якусь. І в неї журналіст питає, так це таке кумівство? Вона каже, ні-ні-ні, це не кумівство, це ось просто ти цим людям довіряєш і від них нічого не очікуєш поганого. Ну, ми побачили, що це за призначення і як воно так буває. З поміж кандидатів, які ви назвали, які дійсно вони курсують в суспільстві, я все-таки ставлю більше на заступника голови, який був до цього, з різних причин. Це не факт, що він буде, але я поясню, як би я цей вибір робив. Ну, по-перше, це людина, яка є, ну, фактично технарем на своїй роботі.
Угу.
Це людина, яка не має політичних амбіцій. Це людина, яка не є публічною, і це людина, яка не викликає жодної уваги суспільства. А такий саме потрібен сьогодні Зеленському. Повторити фішку з Єрмаком, що ось є громовідвід, весь негатив он туди, а ми нічого не знали, ми нічого не бачили, це все ось там, ну так не вдасться. Тому Буданов надто, ну скажімо, така фігура, яку неодноразово, я так розумію, що були складні відносини, в тому числі з Єрмаком, а відповідно з Офісом. Якщо взяти Федорова, ну надто багато на Федорові замкнуто, там колись і освіта була, і зброя, і дрони, і все підряд. І сьогодні перетворити Федорова на, ну, фактично господарника Офісу президента, напевно, не зовсім правильно. Ну, а Шмигаль виконує свою роботу, я так розумію, доволі якісно. У партнерів до Шмигаля ніколи питань особливих не було. Плюс Шмигаль представник деяких, я так розумію, груп, можливо, є така підозра. Тому перетворити знову його на господарника, начальника кабінету, ну, така собі історія. Тому технічний кандидат.
Непомітний, який не буде відтіняти Зеленського, не буде в нього постійно за спиною сидіти, там, прикривати його, ну, це було би максимально правильно. Тим паче, що Паліса, він фактично в курсі всіх справ, які є в Офісі президента. Я не думаю, що Зеленському от зараз потрібно, ну, бурю в стакані робити в себе в адміністрації, ну, в Офісі президента. Йому потрібна злагоджена робота, спокійна, де він буде виконувати ті функції, які виконував до цього.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.